Маск знову критикує податковий законопроект Трампа і погрожує створити свою партію. Трамп у відповідь погрожує позбавити компанії Маска субсидій. Мільярдер Ілон Маск знову заявив про намір створити власну партію, яку він планує назвати «Американська партія». Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Маск погрожує зробити це, якщо Конгрес Сполучених Штатів Америки таки ухвалить законопроект про податкові пільги, який президент Дональд Трамп називає великим прекрасним законом – The Big Beautiful Bill. Цитата. «Якщо цей божевільний законопроект про витрати буде ухвалений, то наступного дня буде створена американська партія. Нашій країні потрібна альтернатива однопартійній системі демократів і республіканців, щоб народ міг дійсно голосувати», написав Маск у соцмережі X в ніч на вівторок першого липня. Незадовго до цього бізнесмен заявив, що конгресмени, які виступали за скорочення федеральних витрат, але підтримали законопроект, цитата, повинні згоріти від сорому, кінець цитати. Він пообіцяв зробити все, щоб вони програли праймеріз у дві тисячі двадцять шостому році. Цитата, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю на цій землі. Кінець цитати. Дональд Трамп своєю чергою пригрозив позбавити Ілона Маска субсидій. Трамп написав у соцмережі Truth Social, що виступає проти електромобілів, і запевнив, що Маск знав про це, коли підтримав його перед виборами. Цитата. «Електромобілі – це добре, але не всіх потрібно змушувати їх купувати. Ілон, можливо, отримує більше субсидій, ніж будь-хто в історії, і без, без них йому, ймовірно, довелося б закрити свою крамничку і повернутися додому, в Південну Африку», написав Трамп. На думку Трампа, якщо Сполучені Штати Америки не будуть підтримувати запуски ракет і супутників або виробництво електромобілів від компанії Маска, то країна заощадить купу грошей. Президент Сполучених Штатів Америки запропонував Департаменту державної ефективності, який до недавнього часу очолював Маск, добре придивитися до того, щоб позбавити бізнесмена субсидій.
Нагадаємо, що Ілон Маск і Дональд Трамп вже конфліктували через великий прекрасний закон на початку червня. Тоді Маск назвав законопроект, цитата, «огидним збоченням», кінець цитати. Сварка між ними дійшла до того, що Маск закинув Трампові, е, той, мовляв, згадується в документах у справі фінансиста Джефрі Епштейна, якого звинувачували в торгівлі неповнолітніми з метою сексуальної експлуатації. Трамп у відповідь пригрозив залишити бізнесмена без субсидії. Проте вже десятого червня Маск публічно попросив вибачення, заявивши, що шкодує про деякі свої пости на адресу Трампа. І тоді здавалося, що конфлікт між ними вдалося залагодити.